Ford Focus є, це теж новий, десь недавно підвезли. 14 рік, 1,6 дизель, 7900. Коротше, попідвозили вже машинки. Цей ряд повністю зайнятий, бо вчора я був, цей ряд був майже пустий. Так, тут ще один Фокус, 9 рік, 1,6, 5880. Так, К'юшка, 9 рік, 3-літровий дизель, 16 900, коротше, 17. Так, далі Октавія. Октавія, 8 рік, 2-літровий дизель, 7555. Потім це 7 рік, 2,4 дизель, XC90. Так, цю вже я показував, це вона на механіки. Так, сценік короткий. На кожаному салоні, 12 рік, 8000. Hyundai. Hyundai, це який рік? Шостий рік. Шостий рік, 1,4 бензин, 5650. Фабія, 7 рік, 5250. Астра, 8 рік, 1,6, 6350. Нубіра, 7 рік, 1,6, ціни немає. Гольф. Гольф це вже давно стоїть, 9 рік, 1,6 MPI, 7455. Шкода Тур, 2005 рік, 1,6, ціни немає. Так, це Toyota Avensis, 9 рік, 8800. Так, Fiesta, 9, 1,2, 5999. Зафіра, 7 рік, 1,6, семимісна, ціни немає. Астра, ціни немає. Ще одна Астра. Ще одна Астра, 10 рік, 1,7 дизель, ціни немає. Потім B6, 9 рік, 2-літровий дизель, 8600. Так, Октавія, 7 рік, 1,9 дизель, 6850. Астра, 9 рік, 1,9, 6000. Шкода Тур, 5 рік, 5400, 1,6 MPI. На Мегані ціни немає. Було вчора два Мегана, вже одного забрав. Це шостий рік. Шостий рік Меган.
Мондео 8 рік, 2-літровий дизель 6600. Так, далі по цьому ряду, ну те, що вчора було, те, що я вчора показував. Інших варіантів ніяких ще не подовозили. Зараз вже, я думаю, на вечір будуть довозити ще щось свіже. От, ну і завтра тут буде все повністю запаковано. Завтра тут, от в цих рядах, в проходах, тут все буде стояти, все буде в машинах, тут не можна навіть буде пройти. Тут машини будуть одна біля одної стояти. Машин буде завтра дуже багато. Якщо буде час, що завтра я підберу швидко людям машину, що ми знайдемо те, що треба, то познімаю ще свіжі варіанти, те, що попривозять, і закину на канал. Так, це у нас тур, блін, вже заговорююся, Туран, 12 рік, 1,6, 77 кВт, 11600. На літній резині, на дисках. Ну, такий хороший ухожений салон. Непоганий варіант, візуально, з вигляду гарна машинка. Ну, треба дивитися. Так, 12 двоєчка по стеклу. Лобовуха мінялася. Так, тут теж двоєчка. Вона чистим 12 роком іде. Тут все чесно. З фаркопом вона, машина з Німеччини, задні парктрони. Такий цікавий варіант, непоганий цікавий варіант. Я думаю, що дивитися нього можна. Так, от кінгурушки зараз останнім часом дуже часто почали питати за кінгурушки. От, вони є, але в основному вони десь так 10-х, 11-х, 12-х років. От, але по факту люди питають в основному машини свіжіші, оці кінгурушки десь від 14-го року, 15-й, 16-й, 17-й рік. От такі кінгурушки людей цікавлять. От, ці вони так, не дуже них питають. Так, от ще один меганчик стоїть. Меганчик, так як сьогодні людина написала, в новій морді. Фари. Це дуже важливо. Це нова морда. От, 5400. 1,4 дачі. Ну, 1,4 то він взагалі маленький.
Да.
То він для такої роботи то він явно не піде.
Ну, на таксі беруть.
Йдемо тако по цьому ряду і будемо передам туди-сюди змійкою ходити. Що тут ще цікавого? Так, суперби.
Кубо 6550, 6800, Peugeot 807. О, зараз оці Daihatsu почали возити, теж них багато понавозили.
Да.
Вони теж там по 4 тисячі, коротше, 8, 9 рік, ну щось таке. Гольф. Так, це що? Каджар, так, Фокус. Фокус ціни немає. За ці постійно питають. Мегани ці, це який рік, 15 рік, 1,5 9400. Це що? Limited за ці, Limited комплектації теж.
Може дивитися, Сергій, що тобі на який год і все одно кузов 15 года.
А та, звісно.
Так срівняй п'ятого і то.
Нема що рівняти, того що а штати їде. Сплатиш за машину 15, 17, 20 штук, а вона вже притулена. Ну.
Так я тобі такі бабки викидають за це.
Ну, то от. А люди кажуть, там, що в машині 20 років, а там по ній є подкрас. Короче, трошки шпакльовки.
Ізоляція.
Так що тут таке, це відносно.
Бампер лопнутий, бачиш?
Де лопнути знизу?
Знизу, бачиш?
А, ну тут десь при парковці, да, є. Є таке. Ну, теж я скільки ньому вже машин поскидував, то в таку ціну, в такому стані, то.
Бампер лопнутий, да.
Бампер це таке, то бампера там во, кусочок цієї сіточки пропаяти там в нього і все.
Може точно забрати? Та там воно впаде.
Це геть по самому низу, там кусок отакий.
Може точно той за 4200 забрати туди в нього вкинути. Який? Ну, цей фільм.
П'ятий рік.
Да.
Ну дивіться, от думайте, ще ж у вас ще з часу.
Ну, я ж дивлюсь, там тільки одна шкрябина, ну там зато її пускати, все. Там робити треба, там і катушки, це зараз все приїде, зараз навіть поставити, підкидати.
Фабія.
Та тут, блядь, і на катушках всіх чує, не
Що? Алло.
Америкози, якщо взяти, то у них же ж бампер повністю може бути там побитий в трещинах, в нього з середини паяють.
Ну да.
Така сіточка пластикова, та, і воно все паяється.
Ага, бачу, бачу.
Там теж з тою пластмасою там чудеса роблять. Вона як Франкенштейн, як всередину заглянеш, там воно там, блін.
Ага.
Так, Октавія п'ята. Тут, кстати, сценік стояв хороший, 9 рік, за 7 тисяч можна було нього забрати, вже теж немає. Там теж був 11 рік, то він зразу з першого базара ушов. Моментально. Я тільки підійшов, пішов там ще дивитися далі.
Вже нема, да.
Назад вернути, десь до часу. Назад вернувся. От, все. Вже сидять, пишуть бумаги. Ці сциніки, гранд сциніки, то вони зараз ходові, 10 рік.
А що?
Щось побачив. Сциніка гранд старішого. Що там?
Одна сценка.
Двохлітровий цей?
Да.
А що там, яка ціна на нього?
Четвертого года літрового.
Двохлітровий? 4 тисячі?
Ну,
Ну, то <laughs> це занадто сладка ціна.
ну щось інтересне, блядь.
Тут вже, коротше, він
Да.
Так а що ж двері в зазор вже не заходять.
лупиться. Тут занадто сладка ціна. Я думаю, що він...
Так я ж тобі за що кажу, там подивися на ті дверки, вони в зазорі не стоять.
Ні-ні, то не... Вон тут вже саморезом протягнуто.
Ой, ось сюди, диви. Ти така, яка ціна? Я ж тобі кажу, що ціна така, ти
Тут даже фаркоп в плачевному состоянии.
ну то, наверное, не.
Надо нього плоскоструїти.
Диви.
Ну, задній, ну, там так само.
А ось сюди.
Ну тут така ціна.
Ну, але ціна 4 тисячі. <laughs> От він є за 4 тисячі. За 4 тисячі.
Десь салончик наш. І салончик непоганий.
Салон неплохий, да.
Була така, я пам'ятаю.
Така там була середня.
От таку колись купити собі.
Ну, зразу вирішили вентиляція.
Мед возити.
Уже була така.
І що як?
Хороша машина, ну, блядь, низько тут. На 19 дисках.
Краще сциніка мати. Менше вложення.
Да. Я таке собі.
Короче, там вже запаски нема.
Ти?
Да, нема. Там кнопка SOS є.
Ага.
Понял? Ну це там вона действовала, тут не действовала, да.
Ну, ти тільки собі можеш соснути. Або мені визвати.
Так, 5308 рік,
Кнопка SOS 500 євро стоїть.
П'ятий.
5205 рік, 1,6.
Ну, самі вони хороші подорожі, да.
Ну, воно, блядь, ну машина.
Шевроле. Шевроле, він взагалі американець, а його, мабуть, собирають всюди, да?
Ну, конечно, вона разна зборка є. Ну, ця Каптіва вже стоїть тут ще з літа, коротше, вже.
Ага.
Я її дивився. О, оці прикольні колеуси, але цей після града.
Сейчас ідуть, блін, вони. Та даже оці дастери.
Оця класна машина, блін.
Ага.
Дастер, оцей. Бо Дастер то він бобік, а цей то на комплектації вже йде.
Дастери сейчас вообще на разбор. Ну да, це і теж хороше, ну.
От, цього проходимості, ціна на нього, блін, як.
Да, Рено сейчас на ходу називається. Вони зараз ще електромобіль заложили.
Я тут ціну. Він після града, та нього, я дивлюся, і так повитягували. Видно чуть-чуть. Ця сторона була така, типа. Ну, але град це фігня, що там повитягували, це не страшно.
Ну да.
Таке.
Жо.
Audi, 10 рік.
10.
Бензинова 2-літрова, 10950. 10950. Вон той Мондео, що я казав, він з красними номерами стоїть, що за 5 він віддає нього.
А от чо? А, синій, синій.
Синій, синій той. Він, да, все повністю в родне, даже лобове стекло.
Так він 5 тисяч.
5 тисяч він, да. П'ятий рік. П'ятий рік, 5 тисяч.
Все, якийсь.
Так, а там вже ви дивилися чи ні?
Ну, ми тільки туди скрайники.
Ідемо, можемо туди тако пройтися там в клітку.
Пошли, да.
Там ще є. Оце все, вон, що відгорожено, це скати, оці шнурочки.
Ну да, це ж.
Це все повністю буде в машинах завтра.
50. Воно сюди, форти, бачиш? Оце це страшно, вже таке от подивився.
От оце з красним оцим. Все повністю.
Ну ти що поцарапаний був, да?
Ні,
Ні, то чорний. Це просто ти це не бачиш.
цей повністю в рідній краски і лобовуха рідна.
А ну пошли глянемо.
Йдемо. П'ятий рік, 1,8 бензин, 238 пробіг, 5400 на старті. Ну, я до нього підходив, він он тут в цьому, коротше, то він каже, за 5 можу віддати.
400 скидаю.
За 5 можу віддати.
Ну а тут це ж що туди сертифікат?
Ну, те саме, теж сертифікат треба робити, я думаю.
На сертифікат це я тільки тут можу робити чи вдома?
Можна тут, можна вдома, різниці немає.
Якщо зараз дивися, якщо в мене впритик з деньгами, я зараз беру все за 5 і їду додому і вдома роблю, так?
Да. Да.
Що серйозно? А там у нас виходить 4750, 55, $250 разниця, дивись, якщо розібратися.
Ну, але я по кругу, шторка лежить, колпак один зняли. Я дивлюся, без колпака вона, один колпак. Ну, тут резина літо, треба знову резину.
Ну, все, пожалуйста.
Буде на зиму міняти.
Ну ти сейчас, блядь, сразу нахуй їхай.
Ну, він по-любому дорожче стане там.
Да.
Ну.
Це всі 5400.
Да, і 6, 6 нахуй їхай.
Він по-любому дорожче стане.
Та ні, нам. Тоже по мелочам. Ух
По мелочи.
Ну, бо ще ж, бо це я по кузову подивився, що він весь повністю чітко.
ти, а що це? Ну да. Це ми в салон налізли чи.
А ще завести подивитися, що там.
А, да.
Що і як він там.
Да.
Йдемо далі.